До житла не доступишся. Нові квартири залишаються розкішшю для українців. Головна причина – низькі доходи. Половину зарплатні пересічний українець витрачає на харчування. Натомість один квадратний метр житла економ-класу у Львові коштує від 7 до 7,5 тисяч гривень. Відтак, щоб придбати метр житла, треба три середні зарплати. До прикладу, у Німеччині однієї зарплати достатньо майже на 1,5 квадрата. Зарадити цьому могла б іпотека, проте експерти говорять, в Україні вона невигідна.
Сьогоднішній рівень відсоткової ставки – це 20% річних середній по ринку. Що це означає? Це означає, що якщо я сьогодні відмовлюся від придбання, скажімо, однокімнатної квартири в кредит, то через 10 років я зможу купити за зекономлені гроші три однокімнатні квартири.
Зробити іпотеку доступнішою мали б державні програми, які відшкодовують частину відсотків по кредиту. Однак вони майже не працюють, бо банкіри державні гарантії вважають сумнівними.
Є певні ризики, і зважаючи на те, які кошти були закладені від початку і як на компенсацію відсоткової ставки в бюджетах, і як вони зменшувалися, відповідно, утворюється значна діра. І це наражає банк на ризик того, що компенсація не буде проведена.
Наразі банки не готові спрощувати умов надання іпотечних кредитів, тож на пожвавлення ринку житлової нерухомості найближчим часом сподіватися не варто.